Я говорю ні. <laughs> Бо мені не соромно, коли я відмовляю людям. Не тьохаю тут нічого, блін, я сказала ні, це ж будуть думати, що я погана.
Ти була в пошуках роботи, по-моєму. І був момент, коли ми з тобою говорили, я казала, та тобі треба займатися геодезією. Така, ні, ні за що, я не знаю, чи я зможу.
<laughs>
І зараз мене підвищили. Я така,
Да. Просто повірила в те, що я можу це знайти.
розкажи так коротко про себе.
Окей, зараз я проживаю в Канаді. Я переїхала 2 роки тому. Спочатку я жила в одному місті, зараз я переїхала, живу у Ванкувері, дуже-дуже прекрасне місто, гори, океан, дуже кайфую. Міграція була така відносно складна для мене, але я справилась. Я вважаю, за короткий час, я зараз геодезист, поки junior, але я буду геодезистом. Бо починала я з асистента, і мене підвищили за 3 місяці, що я вважаю дуже, дуже короткий період часу.
Це прям реально вау. Тому що, блін.
<laughs> Я теж така була.
Ще круто.
Да, я коли знайшла роботу, я просто почала ці перші дні, у мене було відчуття, що я просто хочу обійняти весь світ, я люблю всіх, я хочу так... <laughs>
Ксюш, ми з тобою давно знайомі.
Давно.
Чи скільки? Це років 2, напевно.
Більше, напевно, 3.
І от ти зі мною, ну так, нормальний шлях ідеш, да, вже досить довго. І виходить, знаєш, як, що ти з одного проекту в інший. Взагалі поділися, чому ти прийшла до мене? І такі, з чим ти прийшла, чому ти прийшла?
Я прийшла, тому що ми познайомилися, ти нас просто запрошувала на якісь заходи, ви проводили, і ти почала на той час фінансову грамотність вести, і я така, о, мені подобається. Я тоді прийшла, ми проходили курс, потім cash flow грали, ось потім я пішла до тебе на інші курси. І так на декілька сесій я прийшла, пам'ятаю.
І затягнула.
Затягнуло, да. <laughs> Курс йде сам ж такий тривалий період часу. Мені подобається твоя філософія. То, здається, у мене теж якийсь схожий погляд. Просто ти мені його, типу, розвиваєш, ти розказуєш, як воно працює, як правильно, як, типу, на що звертати увагу. Ну, ти ніби як вчитель, тобто це як читати книжку, знаєш, ти ж нічого ще не знаєш, ти такий, так, мені це подобається, а потім такий, о, да, <laughs> типу.
До речі, ти на масштабі, виходить, вже була 2 рази.
Два рази.
Розкажи свої враження взагалі від проекту, як тобі?
Класний проект, дуже багато інформації, дуже багато, дуже...
Так, оце слово не вирізаємо, дуже багато інформації.
Ну так, типу, ну багато, тому що, типу, у нас є лекції, зідзвони, питання, якісь додаткові можуть бути підкасти.
Мало-мало інформації.
Це класно, типу, є якийсь план, і те, що ми маємо, чи не маємо, хочемо <laughs> знати.
Хочете?
Хочемо.
100%.
Що у мене була одна точка А, я заходила в неї в перший потік, я дійшла до своєї точки Б, і на другий потік, типу, в мене вже моя попередня точка Б, це вже була моя нова точка А.
Точка.
<laughs> Да. І це дуже круто, тому що ти розвиваєшся, ти, наприклад, Проходиш курс, і в кінці там через деякий час ти розумієш, що так, оце би я хотіла би заново, оце би я хотіла допрацювати, це мені вже не потрібно, тут я вже окей. І коли ти заходиш на другий курс, ти такий, о, зараз будемо, я вже знаю, що мені потрібно, і типу, і ти вже просто це вчиш заново, або перевчаєш, або просто не береш це до уваги, тому що для тебе це не цікаво. Але все одно, навіть коли схожі теми, перший і другий курс, все одно ти їх відкриваєш по-інакшому. Ти вже, навіть якщо це може бути та сама лекція, ти все одно звертаєш вже увагу на інші речі, які для тебе в цей момент важливіші більше, ніж було. І це так, типу, що? Типу, а як я цього не бачила раніше? І це зазвичай якісь такі прості, елементарні, якісь ніби дріб'язкові моменти, але дуже важливі.
Скажи, будь ласка, які зміни ти побачила за собою? Ну, от ми з тобою давно просто вже, <laughs> ну, можливо, відслідкувала.
Вважаю, що я більше впевненіша в тому, що я вже більше знаю, що мені подобається. Я говорю ні. <laughs> Бо мені не соромно, коли я відмовляю людям. Не тьохаю тут нічого. Блін, я сказала ні, я це ж буду думати, що я погана. <laughs> Я вже так не думаю, я така, ну ладно. Якщо мені не комфортно, то мені не комфортно. І мені це дуже подобається. Я зрозуміла, що, наприклад, спілкування з деякими людьми мені там не дуже цікаво, або з деякими людьми мені цікавіше. Мені от і соромно переставати спілкуватися з людьми чи робити якусь паузу, тому що у нас різні якісь пріоритети, цінності і всі інші речі, якісь погляди. Більше, мені здається, у мене любов до себе, навіть якщо це звучить якісь абстрактні слова, чому це проявляється? Типу, я більше звертаю увагу на свої якісь речі, які мені подобаються, типу, на догляд за собою, як я так само виглядаю, навіть якщо я виглядаю не дуже, мені все одно.
Кому не нравиться, не дивіться, це не ваше діло, да?
<laughs> Да. Можу купувати собі якісь подаруночки маленькі, чи я можу піти поїсти, чи замовити доставку, і мені не соромно за те, що я собі це роблю, тому що для мене пріоритет поїсти, а не готувати, стояти. Це якісь базові речі, але це важливі.
Ну, тема така, реалізація, да? От в тому, чи ти помітила якісь зміни, як ти себе там, в цій сфері почуваєш?
Як мінімум, в мене є свої цілі, і я до них іду. Я знаю, що має бути чіткий-чіткий план, але в мене так, в мене хоча б є ціль, це я знаю, і в мене є кроки, які мені потрібно зробити. Я вже в період своєї цілі, типу, я вже розставляю, коли мені це комфортно зробити. Ось так. Зараз я ось так роблю. Тому що я не хочу все ось так відразу зробити, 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 а потім так взяти в один день і сказати, ні, дякую. Да. От я роблю, коли мені комфортно, і я йду до чогось. <laughs>
До речі, ти знаєш, я згадала, ми почали за реалізацію твою, я просто пам'ятаю той момент, коли ти, я не пам'ятаю, де ти працювала, чи ти ж, ти була в пошуках роботи, по-моєму. І був момент, коли ми з тобою говорили, я казала, та тобі треба займатися геодезією. Така, ні, ні за що, я не знаю, чи я зможу. І зараз мене підвищили. Я така, Yes!
Да. Я не знаю, мені здається, я просто почала в правильний момент шукати, і я знайшла просто те, що я хотіла.
Дуже круто.
Прям, ну, не те, що я, знаєш, або одне, або хороший колектив, наприклад, або погана зарплата, чи навпаки. Ну, в мене прям всі пунктики, які я хотіла, в мене це є на роботі. І це дуже круто, мені це подобається. Там я відчуваю себе дійсно добре. Мені хочеться там вчитися, мені хочеться розвиватися в цьому. Мені хочеться спілкуватися з людьми, з цими, з якими я спілкуюся. Ну, да. Ну, круто.
І це, знаєш, да, навіть така от думка прийшла, що це певний момент повірити, що це для тебе, бо це для тебе.
Да. Дійсно, це, до речі, якось так і було. Типу, ніби в мене були якісь співбесіди, але все одно я не могла, якось, ну, не могла я знайти. І в один момент я така, блін, ну, я ж можу це. Я хочу, я дуже хочу. Я просто повірила в те, що я можу це знайти. Я не знаю, як це працює, що це за магія, але я просто така, да, я хочу. Оце, я готова до цього зараз. І після цього, буквально через 2 тижні, в мене, ну, все якось так пішло, пішло, пішло. Типу, круто.
Ведемо людей в контекст.
Я відчуваю себе в цьому комфортно. Я відчуваю, ніби, що я там, де маю бути зараз. Я не знаю, можливо, у мене в майбутньому будуть якісь інші цілі, але зараз я думаю, що я зараз там, де я маю бути. І обставини так склались, що мене прям привело туди.
Скажи, будь ласка, чи рекомендувала ти б конкретну роботу зі мною, навчання у мене іншим людям? Якщо да, то чому і кому?
Да, 100%. Людям усім. <laughs> Ні, ну, людям, які хочуть пізнати себе, які хочуть знайти свою опору, які хочуть навчатися просто. От курс чи навіть сесії 100% потрібні, але, ну, якщо ти хочеш просто змін, да, тобі треба. І мені допомогло, тому що...
Бо ти хотіла, да, це важливо.
Да, бо я хотіла. Бо я хотіла. У мене було щось таке, знаєш, так, я щось хочу, в мене є якісь думки, але я не розумію, як я маю. А курси і, типу, сесії, там, будь-які зустрічі, вони дають розуміння, як це зробити.
О, блін, це круто.
Да, і ти, типу, вже не такий сліпий кротик, який, так, я щось хочу, я кудись туди-сюди, туди-сюди, і такий не можеш зрозуміти, як, чого. А тут, типу, так, от ти хочеш це, ти ось зараз тут, дивись, ось так, тут, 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 отак. Типу, в тебе є ось такі кроки, в тебе є якийсь там, наприклад, час, ну, як мінімум план, ти ніби малюєш для себе такий шлях, як ти маєш прийти до того, що ти хочеш.
Круто, круто. Дуже-дуже дякую тобі за це інтерв'ю. Получилося так не відгук, як інтерв'ю.
Да, дякую. Дякую, дякую. Може, я ще буду потім давати ще інтерв'ю.
Да, да. А це перший такий крок. Це зазвичай так і виходить.
Да.
Спочатку ми попадаємо кудись,